Поки ми очікуємо на протистояння Барселони та Ювентуса у Лізі чемпіонів, пропоную згадати, як ці команди грали між собою раніше. У 1985 році Ювентус виграв свій перший Кубок чемпіонів. Захистити титул у наступному сезоні йому завадила Барселона. У першому чвертьфінальному матчі каталонці створили гольовий момент уже на другій хвилині, та удар Анхеля Педроси захисник Юве перевів на кутовий. Цей момент і залишився найнебезпечнішим на обидві команди у першій 45 хвилинці. На сьомій хвилині другого тайму господарі повинні були відкривати рахунок у матчі, але десятка Барси Стів Арчибальд не зміг підставити ногу під простріл партнера. Та Барселона все ж таки забила. На 82-й хвилині м'яч відскочив до Хуліо Альберто, який без роздумів пробив по воротах і влучив точно у шістку воріт. У другому матчі Ювентус атакував багато і створював небезпеку біля воріт суперника із завидною регулярністю. Використаю штамп, але м'яч вперто не йшов у ворота. І на цьому тлі алогічним виглядало те, що першою забила Барселона, та і сам гол вийшов незвичним. На, здавалося б, засильну та незручну подачу відгукнувся Арчібальд, який примудрився пробити по воротах, і м'яч від рук воротаря зрикошетив у сітку. За хвилину до кінця тайму Мішель Платіні вирівняв рахунок у матчі. Та більшого Ювентус не добився, попри всі атакувальні потуги у другому таймі. Барселона пройшла далі. За 5 років команди розігрували між собою путівку у фінал Кубка Кубків. Перша гра на Камп Ноу розпочалась із двох дальніх ударів Лаудрупа і Кумана. Але на 12-й хвилині забив форвард Юве П'єрлуїджі Казірагі, скориставшись неузгодженістю дій захисника та воротаря Барселони. В кінці тайму першого і на початку другого Роберто Баджо міг забити другий гол Ювентуса, але Субісарета не дав цього зробити. Натомість з інтервалом у 5 хвилин два голи забив Хрісто Стоїчков, і ось уже Барселона веде у рахунку. А ще за 10 хвилин Гойкоечеа спонтанним, але красивим ударом встановив фінальний рахунок першого матчу. Як і 5 років назад, у туринському матчі Ювентус був настирним у нападі. Б'янконері атакували різноманітно, це і дальні удари, і флангові подачі, ну і, звісно ж, стандарти. І саме один з них перетворився у гол. По-іншому і бути не могло, адже штрафний удар виконував божественний хвостик. Йшла 60-та хвилина матчу. За кілька хвилин Куман зарядив в обличчя одному гравцю Ювентуса, а іншого, який лежав на газоні, Гільєрме Амор, не факт, що навмисно, але вдарив ногою, за що отримав вилучення. В більшості проблем зі створенням гольових моментів у Ювентуса не було, що не скажеш про реалізацію.
Вона дорівнювала нулю, і це означало, що у фінал відправляється Барселона. У 2003 році команди вперше зіграли між собою саме у Лізі чемпіонів. У домашньому матчі Ювентус відкрив рахунок на 16-й хвилині. Дель П'єро ударом через себе влучив у воротаря, м'яч відскочив до Пауло Монтеро, який миттєво пробив у вільний дальній кут. Барселона у першому таймі створила удар Клюйверта головою та кілька дальніх ударів, які не несли особливої небезпеки. Другий тайм був веселішим. Спочатку Хаві замикав подачу з флангу, та Буфон був на місці. Згодом Дель П'єро виконав красивий акробатичний удар, але і тут голкіпер не дрімав. На 78-й хвилині Барселона зрівняла рахунок. Райцигер віддав передачу на Савіолу, чий удар намагався заблокувати Монтеро. Але м'яч від ноги захисника змінив траєкторію на недосяжну для Буфона. Після цього команди не використали по виходу 1 на 1. Удар Клюйверта відбив Буфон, а Марко Ді Вайо не влучив у ворота. Нічия 1-1. На старті другого матчу два непогані шанси мав Савіола. У гостей свій момент не реалізував Дель П'єро. Згодом Тіаго Мотта небезпечно виконав штрафний удар, а Едгар Давідс пробивав з гострого кута. Ближче до кінця тайму Чіро Феррара пробиває головою над перекладиною після подачі кутового. А у Патріка Клюйверта не вийшов удар після сумбуру у штрафному майданчику Ювентуса. На початку другого тайму Луїс Енріке зобов'язаний був забивати, але банально не потрапив у ворота, і тут же забиває Ювентус. Павел Недвед увірвався у штрафний майданчик і невідпорно пробив у нижній кут. За кілька хвилин чех продемонстрував свою головну зброю – дальній удар, але Бонано перевів м'яч на кутовий. На 66-й хвилині Хаві опиняється першим на підборі і зрівнює рахунок. На 79-й Едгар Давідс отримує другий гірчичник і залишає Ювентус у меншості. Це змусило Юве зосередитись на обороні, матч перейшов у додатковий час. І за 6 хвилин до його закінчення Ювентус використав свій єдиний шанс, упіймавши суперника на контратаці. І гол Марсело Салаєти вивів італійців у півфінал. Востаннє команди зустрічались майже 2 роки назад у фіналі Ліги чемпіонів. Барселона повела у рахунку уже на четвертій хвилині матчу після голу Івана Ракітіча. Менше ніж за 10 хвилин Буфон дивом встигає виставити руку і відбити удар Дані Алвеса. У Ювентуса ж виходило лише завдавати неточні удари за меж штрафного майданчика. На 40-й хвилині Суарес перевірив пильність Буфона. На початку другого тайму Барселона втікала у контратаку, та Суарес знову не зміг пробити Джанлуїджі.
На 55-й хвилині Мората опиняється першим на добиванні після удару Тевеса і зрівнює рахунок. Невдовзі у схожому стилі забила і Барселона. Суарес був першим на добиванні після удару Мессі. Ставити крапку у матчі міг Піке та пробив над воротами. Врятувати Юве міг Маркізіо, та з його ударом впорався Тер Штеген. В компенсований час Барселона провела результативну контратаку, забив Неймар. Свої прогнози на майбутнє протистояння пишіть у коментарях. Я у свою чергу дякую за перегляд. І якщо ти, так, саме ти, підпишешся на канал, то я обіцяю продовження цієї рубрики перед півфінальними матчами Ліги Чемпіонів. Бажаю всім напружених матчів, особисто я таки люблю.